А ви знаєте, що вас обманюють прямо в магазині? Українські оператори приховують супердешеві тарифи, і ось чому саме ви про них не знаєте. Друзі, я мушу вам це сказати прямо, без прикрас. Тримайтеся за стілець, як кажуть, бо те, що я зараз розповім, викликає щонайменше шок і обурення. Ви готові? Пенсіонерам в Україні масово нав'язують дорогі тарифи по 220, 250 і 300 гривень на місяць, у той час, коли існують реальні офіційні законні тарифи по 30 гривень, по 12 і навіть по 9 гривень. Так, друзі, ви не помилилися і вам це не почулося. Це не збій системи, не акція, не якесь тимчасове рішення. Це справжні тарифи, які оператори спеціально ховають. І саме тому ви про них і не знаєте. А що найдивніше, що ці дешеві тарифи звичайні робочі, з дзвінками, СМС, навіть з інтернетом. Вони існують завжди, вони доступні кожному, але вам ніхто про них і не скаже. Про це вже багато говорять в інтернеті, але я вам скажу зараз тут свою думку. Скажімо так, погляд на це все зі сторони навіть юридичної. Бо продавцю вигідно підключити вам тариф за 225 гривень, розумієте? Бо консультанту платять бонуси за те, щоб ви платили більше. Бо система так налаштована, щоб приховати від людей правду. Ну, як у нас буває завжди, я би так сказав. І зараз я цю правду вам відкрию повністю. Перед тим дозвольте привітатися з вами, побажати вам приємного прослуховування і розуміння, і щоб ця інформація була корисна. Я не закликаю нікого підписуватися на канал, щоб завжди чути актуальну інформацію. Я просто хочу, щоб ви знали те, як воно є все по суті. Чому я взагалі хочу про це поговорити? Бо я скільки бачу отак, і у батьків, і в інших людях знімають телефонну плату, вибачайте, по 200, по 250 гривень люди старшого віку, і для чого це все? А ви знаєте, якщо навіть позвонити до оператора, це ніби називається тариф спеціальний для пенсіонерів 225 гривень, або безлімітні дзвінки 50 гігабайт інтернету додають. Я вибачаюсь, але ви розумієте, але навіщо пенсіонеру 50 гігабайт інтернету, я собі думаю? Нашому шановному, ну для чого? На старенькому кнопковому Самсунгу, який навіть картинки у Вайбері не показує, куди піде цей інтернет. Просто цей інтернет навіть використовуватись у вас не буде, правда? Хто користується таким телефоном. І якщо запитатися у відділенні оператора, ніби, то там дуже скажуть вам упевнено, це найкраща пропозиція, вона створена спеціально для людей старшого віку. Ну не мов би, так говорять. І от ви знаєте, в цей момент я розумію, що нас напевно, що просто тримають за дурнів. Вибачайте, І я так просто скажу за всіх нас, тому що не просто за людей старшого віку, ні, але за всіх. Бо той, хто знає цю систему, той платить просто копійки, а той, хто довіряє продавцю, і як нам сказали, то платить просто за телефонний зв'язок зараз просто як за золото. Але якщо би ми хотіли просто, знаєте, покопатись трошки в тому, то нас би це все шокувало. От я зараз до прикладу візьму, так як і всі, трьох операторів, я вам просто скажу від себе, десятки варіантів можна перебрати, повністю там прихованих меню, технічних описів та дрібного шрифту, і знаєте що? Офіційно існують тарифи, навіть якщо добре подивитися, і це правда, про це багато говорять, я вам зараз свою думку скажу. Дивіться, 30 гривень на місяць може будете платити, як хочете, за Київстар. 12 гривень на місяць Київстар та Vodafone, 100 гривень на місяць Vodafone з повним набором послуг і 9 гривень на місяць від lifecell для юросіб, але підключити можна всім фактично, і навіть тариф, який взагалі звучить просто абсурдно, 30 мегабайт плюс 30 хвилин плюс 30 смс щодня просто за 1 гривню, розумієте? Зараз я вам детально це розкажу, ви зрозумієте, бо я буду говорити простими словами. І це не підробка, щоб ви собі знали, не якісь там архівні рідкісні плани, чи там просто, це не підробка, це офіційні тарифи, друзі, які працюють прямо зараз, завтра їх може підключити, ну а то й сьогодні. Дивіться, чому ж нам все ж таки про них не розповідають? Все просто. Консультанту в салоні зв'язку платять премію за дорогий тариф. Підключив пенсіонера на 225 гривень, отримав бонус, розумієте? Вони отримують за це бонуси. Підключив на 30 гривень, нічого не отримав. То що буде вигідніше? От тому й кажуть, це найкращий тариф для вас, а іншого немає, це спеціально під вашу потребу, немовби, дешевші тарифи лише для пристроїв там можуть бути якихось. Так ось ця фраза тільки для пристроїв – це найбільша маніпуляція за всі роки існування мобільного зв'язку. Бо якщо перевірити, так званий тариф для пристроїв за 30 гривень спокійно працює і на телефоні. Я хочу вашу хвилинку уваги дійсності, вдумайтеся, він буде працювати і на телефоні. Телефон не вибухає, як кажуть, нічого не ламається, нічого не блокується. Це просто дешевший тариф і все, який нам просто невигідно їм всім показувати. Але йдемо далі. Київстар – тариф за 1 гривню на день, про який мовчать усі. Я думаю, вам це буде дуже цікаво. У Київстару є тариф, який називається 7 для пристроїв. Звучить ніби для сигналізації чи GPS-трекера, правда?
Але тепер уважно, дивіться, 30 хвилин дають на день, 30 смс на день, 30 мегабайт інтернету на день і 1 гривня на добу. Тобто 30 гривень на місяць. І знаєте що? Це повністю вистачає людям із кнопковими телефонами з головою. Ну я так думаю, ну нащо більше кому дзвонити? Ну так, друзі, ну ви подумайте, якщо комусь треба більше, то звичайно це не підійде, але 30 хвилин, думаю, достатньо. Адже їм, ну як сказати, невигідно буде, якщо ми будемо користуватися таким тарифом. І ну людям-пенсіонерам чи потрібні 50 гігабайт, скажімо так, інтернету? Вони ж ним не користуються, друзі. Хто зараз мене чує, хіба ви користуєтеся дуже багато так гігабайтами 50? Ну трошки користуєтеся, але повірте, то не йде 50 гігабайт. Йде набагато у вас менше, а нащо вам тоді переплачувати? І найголовніше, тариф офіційний і легальний цей. Вам навіть не потрібно купувати спеціальну сім-картку для сигналізації, як кажуть, ви можете вставити свою картку у звичайний телефон і все. Заходите у меню, шукаєте, підключаєте і все. І тепер скажу вам про Vodafone. До речі, таємний є ще там тариф за 100 гривень на місяць. Vodafone пішов іншим шляхом. Він не ховає тарифи, не називає його так, щоб ви не здогадалися, що він підходить так для телефону. Тариф просто називається Device M. Все. А що всередині? Дивіться, 10 гігабайт інтернету, дзвінки, смс, ніяких жорстких обмежень. І це все за 100 гривень на місяць. То вже не 225, правда, друзі? Не 300 гривень, а 100. І його можна підключити прямо зараз, офіційно, без танців, як то кажуть, з бубном. От, такий приклад наводжу, але консультант вам просто про нього не скаже, навіть коли ви почнете питатися. Бо його робота, в принципі, не економити дуже сильно наші гроші, погодьтеся. А хто має гроші, ну нехай підключає і кращі тарифи. А тепер ще є такий дуже гарний, вам скажу, оператор, як lifecell. Тут без ніяких, як сказати, реклами. От, оператор як оператор, всі гарні оператори, я вам так скажу, і Vodafone, і Київстар на одинаково, і lifecell одинакові гарні тарифи. Але тут є просто тариф ще за 9 гривень. Але з таким, знаєте, хитрим нюансом. Послухайте уважно. У lifecell є окрема золота жила. Тариф за 9 гривень на місяць. Але офіційно це ніби для юридичних осіб. І тут цікаво, юридичною особою може бути, дивіться, ФОП, будь-яка організація або навіть сімейний бізнес, де оформлення займає кілька хвилин. І люди справді оформлюють.
Тому, якщо у вас ви чимось займаєтесь, навіть маєте невеличкий такий сімейний бізнес, для чого платити по 200-300 гривень? Ви собі можете це підключити за 9 гривень, просто і говорите, все. А тепер я вам ще хочу сказати, якщо піти простим шляхом, просто для звичайної фізичної особи, ну якби для більшості людей, lifecell пропонує тарифи від 190 гривень. Ну теж, погодьтеся, трішки буде зависоко, якщо людина просто телефонує раз на 2 дні. Найбільша маніпуляція операторів тут у тому, що цикл у 4 йде тижня. Ви думаєте, що платите за місяць? Та ні, друзі, не за місяць. Більшість операторів списують кошти раз на 28 днів, але не раз на місяць. Виходить не за 12 платежів на рік уже, а за 13. Правда, як цікаво? Цікаво дуже навіть, я би так сказав. То якщо тариф коштує 200 гривень, ви за рік заплатите не 2400 гривень, ніби як за 12 місяців, а як за 13, а 2600 гривень. Ну, дуже цікаво, правда, друзі? Це надзвичайно цікаво виходить. І це ще один прихований такий механізм, який оператори обережно не рекламують, бо 4 тижні і місяць – це не одне й те саме, зовсім не одне й те саме. Але людям про це не кажуть, а не мов би це виходить так, як на місяць. Ну, я би так сказав, те, що вартує не 100 гривень, кладуть 99 гривень, і не мов би людина думає, а ну ми платимо не 100 гривень, а 99 гривень. Ну, без одної гривні не мов би вже легше сприймається. Тут така технологія виходить. Чому саме пенсіонери страждають найбільше? Декілька ще хвилин і будемо закінчувати. Може пригодиться вам ця інформація. Дуже хочу. Дивіться, це болюче питання. Але відповідь дуже проста. Пенсіонери просто беруть і довіряють. І ніхто не перевіряє нічого. Вони приходять у відділення і кажуть, мені щось дешевше, будь ласка. А продавець відповідає, у нас є дуже хороший тариф для вас, дуже всього за 225 гривень. І все. І людина погоджується, бо продавець виглядає чемним, охайним і знає, немов би що говорить. Одним словом, професіонал своєї справи. Але продавець не каже, є тариф у нас за 30 гривень, як хочете. Він вам цього не скаже, є тариф у нас за 12 гривень, є тариф для пристроїв, який працює у вашому телефоні, те, що я вище казав, можете платити в 10 разів менше. Цього ніхто не буде казати. Чому? Бо тоді компанія втратить прибуток, бо продавець не отримує бонус, бо система так налаштована, щоб заробляти більше і все. І я вирішив, як то кажуть, просто вам про це трошки сказати. Моя мета, ви знаєте, саме найголовніше – це допомогти зараз пенсіонерам і старшому поколінню економити просто Ну, зекономити гроші по-чесному і показати, що ви можете платити менше, якщо це не показує хтось другий. Бо я ціную свою аудиторію, і якщо вам ця інформація пригодиться, можливо, ви її вже й чули, я нічого не маю проти, бо про неї вже багато говорять, не заперечую. А як не чули, то я от хочу вам сказати, щоб вже ви перестали багато людей просто навіть і переплачувати. Це старшому поколінню в основному, молодші, може так, більш забезпечені, але ви можете тут економити реально просто 200 гривень на місяць і залишати собі це для вас на хліб, на ліки, допомога там навіть онукам чимось може і на ваше життя. Це небагато, але воно, я думаю, зовсім не зайве. І я, ну, ви знаєте, не можу собі дозволити тут змовчати, щоб так само, як і всі, не донести вам цю інформацію. Отож, давайте я підсумую для вас, запам'ятайте ці дуже важливі речі, що Київстар має тариф 30 гривень, але він іде там під виглядом як для пристроїв, але він буде працювати і на телефоні у вас. Vodafone має дешевший тариф за 100 гривень, друзі. Device M, пам'ятайте, ідеальний для тих, хто телефонує навіть часто. І тепер вам скажу, що lifecell має тариф і за 9 гривень. Це для юросіб, але доступний при бажанні, ви знаєте, у кого є невеличкий маленький сімейний бізнес, пригодиться. Існують тарифи за 12 гривень, 12,50 гривень, про які ніхто не говорить. І від 220-300 гривень можна фактично відняти цю цифру і виходить, ну колосально, кому як, якщо платите 300, ви вже будете платити тепер. Ну, виходить, друзі, ну приблизно найбуде навіть мінус 280 гривень вам залишиться, 270, вірніше, вибачаюсь, якщо по 30 гривень. Думаю, це зовсім непогано. І головне, ви маєте право знати це, знати правду, ви маєте право, ну, не переплачувати. І ви просто маєте право на чесні умови, бо дуже зараз багато коментарів, для чого це говориш, що ти таке робиш, бо ну, це не всім підійде ця інформація, я розумію, але ми є люди, ми є українці, і ми, знаєте, та нація, яка не мовчить, яка говорить і яка просто сліпо не йде за системою, а старається один одному допомагати, що я зараз і хотів зробити, друзі. Так що, якщо інформація була для вас корисною, я буду тому дуже радий. Якщо будуть якісь запитання з юридичної точки зору, пишіть в коментарях, я відповідаю, друзі. Ну, ще раз таке, не закликаю підписуватися вас на канал, це вже по бажанні, якщо бажаєте просто знати правду, тоді можете і підписатися, якщо вже так просто, то заходіть на канал, я вам хочу сказати, що тут буде з'являтися дуже багато фахової інформації, просто яка буде корисна. Та й усе. Я вам дякую щиро за увагу, бажаю вам міцного здоров'я, щастя і просто гарного дня. Почуємося, друзі.